Вправа п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вважаючи, що довжина сторони клітинки дорівнює один сантиметр, знайдіть площу фігур, зображених на рисунку сто п'ятдесят вісім. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що в нас зображено на рисунку сто п'ятдесят вісім. Тут є у нас чотири фігури, і нам треба знайти їхню площу. Перш ніж це зробити, нам треба дізнатися, яка площа однієї клітинки. Ну і якщо в неї тоді сторони клітинки один сантиметр, то зрозуміло, що ця площа один сантиметр квадратний, але це необхідно записати. Записуємо тоді площа однієї клітинки складає. Ну і як її знайти? Давайте я її позначу S як площу, а напишу індекс якесь нульове і пишемо, що це дорівнює. Якщо в неї сторони один сантиметр на один сантиметр, це буде один сантиметр, що множиться на один сантиметр, і це дорівнює один квадратний сантиметр. Є. Ну добре. Тепер ми знаємо, що площа однієї клітинки складає один квадратний сантиметр. А зараз нам треба знайти площу фігури А. Як її знайти? Ну, треба порахувати, скільки тут поміщається отаких, о, таких квадратів, таких клітиночок. Значить, дивимося, в А у нас поміщається три, шість, сім, вісім клітиночок. Тобто ми пишемо А, що площа S буде дорівнювати. Там, я сказав, вісім клітинок, що множиться на площу однієї клітинки. Це буде вісім, що множиться на один сантиметр квадратний або квадратний сантиметр, це буде вісім квадратних сантиметрів. Можна так і не писати, можна було просто вісім на один. Тепер пишемо B. Отже, площа фігури в випадку B. Бачимо, що тут є два, або так, три тут, тут три, шість, сім всього клітиночок. Тобто ми пишемо сім, що множиться на площу однієї клітинки, і це дорівнює сім на один квадратний сантиметр, і це дорівнює сім квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, тепер записуємо В. Як знайти площу у випадку В? Рахуємо клітинки. чотири клітинки і три – сім, і два – дев'ять, і одна – десять. Тобто всього у нас буде десять клітинок з площею S нуль, це дорівнює десять, що множиться на один квадратний сантиметр, це буде десять квадратних сантиметрів.
Є. Ну і останнє Г. Пишемо площа S, тоді дорівнює. Давайте будемо рахувати клітинки. Три клітинки є, чотири, і ще дві це шість, і ще дві це вісім, і ще одна це дев'ять. Тут у нас дев'ять клітинок площею S нульове, і це дорівнює дев'ять, що множиться на один квадратний сантиметр, і це буде дорівнювати дев'ять сантиметрів у квадраті або дев'ять квадратних сантиметрів. Записуємо тоді відповідь. Отже, А. Пишемо, яка площа вісім квадратних сантиметрів. Б. Площа у нас вийшла сім квадратних сантиметрів. В. Площа у нас вийшла десять квадратних сантиметрів. І Г. Площа у нас вийшла дев'ять квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як можна обчислити площу за допомогою клітинок. До речі, є подібний метод в фізиці, він називається вимірювання площі за допомогою палетки, такої прозорої, прозорих таких клітинок, які накладаються на фігуру. На цьому вправу завершено.